Значну частину часу в цій годині. АРТУР МІХНО, керівник сайту ворк крапка ю а, на зв'язку з моєю студією. Артуре, доброго вечора, дякую, що ви з нами. Почну, як то кажуть, з найсвіжішої інформації, яку з'яв...
Доброго вечора.
яка з'явилася вчора. Заступник міністра оборони Наталя Калмикова та АРТУР МІХНО підписали угоду про співпрацю в рамках проекту рекрутингу до Збройних сил України. Сучасний, сучасна система підбору кадрів для Збройних сил України. Я так розумію, це ваше завдання від учора. Розкажіть більше, що ще, що, як розшифровувати це завдання далі?
Звичайно, якщо дуже коротко пояснювати, з вчорашнього дня всі збройні сили, всі підрозділи, бригади і будь-яка будь-яка форма офіційну, офіційне погодження від Міністерства оборони на ворк крапка ю а для того, щоб робити прямий рекрутинг.
Угу.
В чому ключова відмінність того, що було до цього? До цього, якщо будь-який підрозділ потребував фахового працівника чи, ну, військовослужбовця за якимись професіями, для нього було достатньо важко його знайти. Бо будь-який підрозділ потребує, як і звичайні компанії, фахових спеціалістів. І це не завжди військові спеціальності, і, будемо так казати, велика частина не військових. Це можуть бути механіки, дизелісти, будівельники, газозварювальники і, і тому подібне. Навіть фаховий документовод, чи юрист, чи айтішник, всі вони надзвичайно потрібні для того, щоб наше військо було не просто обороноздатним, а максимально ефективним. Чим може допомогти ворк крапка ю а? Якщо підрозділ напряму розміщує вакансії і людина, яка хоче служити, має можливість обрати місце для служби, обрати свою спеціальність і таким чином бути вмотивованою, бути е, більш значно більш ефективною на своїй службі, це дає можливість поєднати дві складових потреб і, з іншого боку, бажання людей, ну, дійсно бути корисними, а не просто використовуватися за тим місцем, куди тебе розподілили.
Чи правильно я розумію, що ця співпраця з'явилася після успішної роботи з Азовом, з тим, як ви підбирали для них супутні оці от е, професії, які потрібні у Збройних силах?
Я думаю, що, верніше, не думаю, знаю, що цей процес в Міністерстві оборони відбувався паралельно, тобто можна сказати, що доволі вдало співпало запуск програми з Азовом, як приклад того, що це дійсно може працювати. І, і маючи вже такий приклад, було достатньо просто зробити фінальні кроки для того, щоб запропонувати той, той самий механізм підбору спочатку, да, а потім е, можливості підбору е, фахових спеціалістів і е, на державному рівні, на рівні Міністерства оборони і для всіх підрозділів Зе Ес У.
Підбір людей, які будуть в Зе Ес У на, займатися там кухарською справою, будівельною справою, газозварю-, газозварювальниками і все інше. Чи будете ви займатися набором людей, які будуть брати до рук зброю реально?
А, дивіться, відповідальність за того, за те, ну, на які позиції шукати людей, вона повністю, навіть не тільки відповідальність, а й рішення, да, воно повністю на стороні підрозділів чи бригад. Ми не будемо обмежувати, як не обмежували це в тому числі і для Азова. І, наприклад, якщо зараз зайти на їх сторінку, там можна знайти водія танку, можна знайти артилеріста, можна знайти е, оператора Б П Л А, військові і стрільця. Військові спеціальності також будуть розміщені. Звичайно, через наш проєкт кількість людей, які можуть бути наняті на військові спеціальності, вона не буде, ну, якоюсь надзначною. Хоча на прикладі Азова ми бачимо достатньо багато відгуків, в тому числі і на військові спеціальності. Вони, звичайно, в рази менше, але знову ж таки вони є. І якщо уявити собі, наскільки е, ефективнішою і вмотивованішою може бути людина, яка самостійно подається на якусь спеціальність, то ми, ну, я розуміємо, що просто вирішуємо дуже-дуже важливу складову. От, тому е, всі спеціальності можна буде знайти на проєкті ворк точка ю а, але, звичайно, е, наша спеціалізація – це не військові спеціальності.
Скажіть, будь ласка, чи не бачите ви, що тут закладається механізм, коли людина не те, що навпаки не невмотивована, а вона намагається в такий спосіб уникнути реальної війни? Ну, там, працювати кухарем – це не, не воювати, власне кажучи.
А, дивіться, важливо сказати, що Не військова спеціальність це не означає, що людина не є військовослужбовцем. Більшість підрозділів, які зараз е, мають боронити наші, нашу країну, вони знаходяться в зоні військових дій. І навіть е, працюючи кухарем чи діловодом, людина має отримати військову спеціальність і бути готовою для виконання, в тому числі, ну, можливих якихось бойових задач. Але разом з тим, мова йде про те, що кожному командиру, кожному підрозділу важливо використовувати кожну людину максимально за фахом. І можливість для людей працювати за фахом – це надзвичайно, ну, важливо для армії. Тобто фактично ми будемо допомагати робити так, щоб газозварювальник не був в, в бригаді, яка, не знаю, боронить рубежі і, і звичайним стрільцем, а людина, яка може бути стрільцем, ну, чомусь не, не працювала на кухні. А, так чи інакше, такі можливості є зараз. І, ну, точно можемо це виправляти на краще. Те, що ви сказали відносно того, що хтось може знаходити місце більш безпечне, можливо, але так чи інакше, якщо людина може умовно одна готувати їжу на десятикратно більшої ефективності, то, можливо, вона дійсно може виконувати важливу справу, а десять бійців в цей час можуть виконувати якусь іншу справу. Бо, ну, все ж таки ефективність має бути пріоритетом. І якщо хтось вчився на повара, має кваліфікацію, вміє готувати класно, може робити в великих обсягах і робити це, ну, умовно, не знаю, там один чи двоє замість десяти-п'ятнадцяти, ну, то йому треба довірити цю справу, яку він виконує краще інших.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите вашу співпрацю з територіальними центрами комплектування? Чи передбачена, чи передбачена вона взагалі і чи не складаєте ви їм конкуренцію в такому разі?
Угу. Ну, я впевнений, що ми точно не складаємо конкуренцію, тому що в нас є єдина мета. Єдина мета – це боронити Україну, і так чи інакше ми працюємо на цю мету. Тобто, якщо ми щось робимо, це те допомагаємо комплектації, бо якщо ми знайдемо когось, то е, центром комплектації доведеться шукати менше. Тільки ми можемо знайти фахово, коли людина відгукується, а вони роблять це в свій е, спосіб. Е, тут точно мова йде не за заміну, а мова йде за доповнення, тому що розуміємо, що, ну, навряд чи ми повністю можемо вирішити і ми точно не зможемо замінити. Але е, на рівні взаємодії, звичайно, ми як платформа е, весь цей час відкриті для всіх державних установ, в тому числі і центрів комплектації. І якщо в них є потреби, є необхідність е, співпрацювати з нами, ми також відкриті до, на абсолютно безкоштовній основі для цієї взаємодії.
Чи правильно я розумію, що це сайт, грубо кажучи, ворк крапка ю а, де будуть в Збройні Сили України, ви такий посередник, власне кажучи, який буде впорядковувати цю всю систему, там, якісний персонал для Збройних сил України. Так система працюватиме? Так, не турбуйте мене.
Так, ви абсолютно на сто відсотків все правильно сформулювали. Фактично, як ми працюємо для бізнесу, коли кожна компанія можна, може зайти, зареєструватися і розмістити свої вакансії, так тепер само і кожна бригада чи підрозділ зможе зайти, зареєструватися і повідомити про ті е, відкриті позиції, на які потребуються фахові спеціалісти. Е, модель абсолютно така, як ви щойно сказали.
Питання секретності, питання збереження інформації, якою може скористатися ворог. Які запобіжники ви тут ставите щодо моментів цих?
А, дивіться, ми не позначаємо кількість людей, які потребують та чи інша бригада чи підрозділ. В тому, що кожна бригада чи підрозділ е, час від часу може потребувати якихось спеціалістів, тут немає ніякої секретності.
Угу.
А, а оскільки ми не публікуємо кількість і ніхто не знає, е, в якій кількості потреба і в якій кількості були набрані люди, то, скажімо, таємниці потенційні ми не розкриваємо таким чином. Звичайно, ці питання перш за все обговорювалися до підписання меморандуму, і саме вони стримували більшість підрозділів від взаємодії, тому що, ну, так чи інакше, важливі, ці, ці питання були важливі. Вони були опрацьовані з різних сторін, і з юридичної, і з безпекової, і з комунікаційної, і та формула, яка була знайдена, і в тому числі той досвід з Азовом, який ми вже показали і який вже працює, це все дозволило зараз підписати меморандум, і в найближчі дні, я впевнений, почнуть з'являтися вакансії. Тут важливо сказати, що їх ще, ну, прям незначна кількість, бо фактично лише вчора була анонсована така можливість, але я думаю, дайте декілька тижнів, і ми обов'язково вийдемо з інформацією про ті обсяги, які вже е, вдалося реалізувати.
Фактично люди будуть найматися на роботу у Збройні Сили України. Чи буде е, на вашому ресурсі вказуватися рівень їхніх зарплат?
Звичайно, ви абсолютно, знову ж таки, правильно формулюєте, ми маємо прийти до того, що служба в армії – це так само робота.
Угу.
Вона, можливо, більш небезпечна, ніж інша, але так, це робота, яку, яку можна йти, підписати договір і виконувати свої обов'язки. Звичайно, зарплата буде вказана, так само, як вона зараз вказана на вакансіях Азова. Я думаю, більшість з телеглядачів і, і українців знають, що вона доволі сильно залежить від того, чи перебуває той чи інший підрозділ саме в зоні ведення бойових дій, тому що дня, якщо це зона ведення бойових дій, доплачується три тисячі гривень. Таким чином, діапазон зарплати, на яку може розраховувати людина в Зе Ес У, зараз становить від двадцяти п'яти до ста двадцяти п'яти тисяч гривень. І ми прекрасно розуміємо, що якщо, наприклад, люди знаходяться в якихось прифронтових регіонах і, наприклад, не знаю, працюють на С Т О, то для них можливо, ну, навіть можна сказати так, вигідніше, да, піти до війська, тому що їх фах точно потрібен, наприклад, ремонт техніки. Вони в цей момент можуть знаходитися, звичайно, не на передових позиціях, тому що ремонтні бригади не будуть на передових позиціях, да, але в той же час заробляти значно більше, ніж вони, можливо, заробляють в якомусь прифронтовому місці, просто звичайно. Чому люди не йшли до війська до цього? Тому що вони не мали можливості, впевненим, що прийдучи в воєнкомат, будуть розподілені з фаховою спеціальністю. І ось це, ну, напевно, от саме та точка, в яку ми зараз поцілимо. Такий снайперський вистріл дати можливість кожній людині, яка готова е, служити, можливість служити за своїм фахом, бути ефективним, бути, приносити більше користі і розуміти, де вона яку роботу буде виконувати.
Цей контракт буде підписуватися на якийсь певний час, чи він безстроковий, поки війна триває?
А, на зараз це не контракт. На зараз це людина все одно, звертаючись до підрозділу, яке запостило, розмістило вакансію, вона отримує направлення до військкомату, і далі вона фактично як людина, яка призвана на службу, стає на службу. Чи буде на якомусь рівні ще будуть додаткові зміни в законодавство, ну, поки про це не йдеться, але так чи інакше для кожної людини, яка усвідомлює, що, ну, ми розуміємо, що служити доведеться всім, знову ж таки, краще е, служити там, де ти можеш бути більш корисним і розуміти де, тому е, можливість обрати це є надзвичайно, надзвичайно важливою. Якщо ви запитаєте мене особисто, да, чи е, ну, потенційно можливо було б е, формувати якісь більш короткострокові договори при активній позиції людини, яка приходить до війська, мені здається, що це було б дуже і дуже ну, як позитивним рішенням. Я розумію, що не все можливо е, вирішити одночасно, і думаю, що це те, що ми зробили, може бути першим кроком, який дозволить і надалі робити наступні і ставати українській армії більш ефективною, прогресивною і професійною.
Ну, тобто те, що ми раніше говорили, контрактна армія, це поки що не контракт. Наприклад, журналіст при, через ваш ресурс хоче стати там прес-секретарем якогось підрозділу, так? Він е, може найнятися на роботу, але не звільнитися.
Угу.
Я так розумію.
На жаль, на жаль, ми маємо, да, зараз війну, і той стан речей в законодавчому полі, який є, да, не дозволяє формувати якісь контракти з зрозумілим, зрозумілою датою виходу.
Угу.
От, а побачимо, чи це потенційно може змінюватись. Я зараз не готовий якби обговорювати ці деталі, але точно впевнений, знову ж таки повторюсь, що, наприклад, журналіст, якщо він бачить, що є потреба в журналісті, і він розуміє, що той підрозділ, в який він звертається, наприклад, він довіряє командиру, то в нього зараз з'являється можливість звернутися за цією вакансією, отримати направлення саме в цей підрозділ, піти до військкомату і через це направлення перейти служити саме туди за своїм фахом, де він е, хотів би це робити.
А скажіть, будь ласка, в, в якійсь іншій країні світу існує така система рекрутингу, яку запускаєте ви зараз?
А, ну, доволі важко сказати, наскільки вона точно така сама, але те, що в більшості країн світу є можливість е, вийти на контрактну, на контрактну службу і не бути розподіленим, а саме направленим за своїм власним вибором, звичайно, це практика, ну, я б, напевно, сказав, всіх прогресивних країн.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що е, тисячі заявок на службу в Азові ви отримували щодня. Що ви зробили з цим валом заявок?
А, дивіться, ми ж, як ви вже правильно зазначили, є посередником. Ми є платформою, на якої е, сторона, яка потребує людей, розміщує е, вакансію і отримує резюме людей. Е, на нашій платформі вона має умовно власний кабінет, в якому всі ці резюме, е, ну як база даних, збираються. І далі, е, ну, в вашому питанні це е, Азов переглядав ці резюме і обирав найкращих кандидатів. І вже найкращі кандидати отримали запрошення, як це робиться в звичайній компанії, на співбесіду.
Угу.
І після проходження співбесіди вже окремо найкращі з найкращих були запрошені до служби.
Ну, тобто це, це така вулиця з двостороннім рухом.
Тому... Е...
Для того, щоб люди захотіли прийти в якийсь підрозділ, підрозділ теж має бути крутим, озброєним, забезпеченим, навченим, поінформованим і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, ну, розумієте, не всі такі.
Абсолютно точно. Аналогія повністю, знову ж таки, з роботою. Якщо розглядати службу в війську як роботу, то підрозділи, так само як компанії, починають конкурувати умовно між собою за найкращих спеціалістів. І, звичайно, для них стає важливим і забезпечення, і е, культура, і принципи, які всередині є, тому що в якийсь підрозділ люди ж передають інформацію один до одного, в якийсь підрозділ люди будуть запрошувати до себе, і знову ж таки відкритість допоможе їм розвиватися краще, якийсь, можливо, отримає менше уваги. І це теж е, важлива складова, якщо казати вже про державу і державницьке управління, бачити, бо центри комплектації не дають можливості побачити, що десь просідає, наприклад, там ефективність чи культура на рівні керівництва. Якщо е, ця історія змінюється на е, проактивну дію зі сторони людей, в тому числі на рівні бажаючих, які подають той чи інший підрозділ дані, буде видно, хто з них ефективніше, а де, можливо, командування має бути замінене.
Скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що оця тенденція, яка у нас існує в суспільстві, коли там за якусь провину людину направляють у військо, там піймали хулігана на вулиці, а давайте його відправимо в Зе Ес У. Там хлопці молоді набідокурили, а давайте їх відправимо в Зе Ес У. Чи не псує це ваш підхід? І що ви з цим збираєтесь робити?
А, я вважаю, якщо тут поділюся своєю особистою думкою, що це, напевно, найганебніша і найгірша практика, яку можна використовувати. Так чи інакше, люди, які таким чином попадають до війська, вони не можуть бути тими, хто ефективно виконує свої задачі. От. І, і, на жаль, дуже часто стикаємося з тим, ну, це вже з особистих розмов е, з командирами чи причетними, що саме такі люди псують військо. Таким чином можна, умовно, я не знаю, там штрафувати чи наказувати тих, хто е, в цивільному житті порушує правила. Е, напевно, треба знаходити інші способи, але е, військо має бути м- місцем, де, де люди розуміють, що вони е, захищають країну, а не відбувають покарання.
Ну і скажіть, будь ласка, от орієнтуючись на досвід співпраці з Азовом, кого дефіцит зараз у Збройних силах? Хто користується популярністю? На кого є найбільший запит від частин і найбільший запит від е, людей, які хочуть влаштуватись на роботу?
Дивіться, по досвіду з Азовом ми ще не можемо говорити про статистику найбільшого запиту від частин, бо фактично це була одна частина, і не відкриваючи кількісних показників, ми просто бачимо двадцять вісім вакансій, які мають, ну, умовно, одну складову. Але, звичайно, якби потреби по кожній з них можуть бути різними. А, я буду готовий поділитися цією статистикою за якийсь період, можливо, там два тижні дайте для того, щоб більшість бригад опублікувала свої вакансії, і ми зробимо розділ, де зможемо разом з цифрами поговорити і про кількісні показники потреб, і про відгуки, які надходять на які вакансії.
Угу. ворк крапка ю а – це е, рекрутингова платформа, фактично бізнес. Ви заробляєте на співпраці з Міністерством оборони зараз?
Ні, ми погодили абсолютно безкоштовну взаємодію з Міністерством оборони, і, як я вже сказав, зараз на абсолютно безкоштовній основі надаємо послуги також іншим державним структурам, які задіяні в тому, в, ну, умовно, відродженні країни, все, що пов'язане з здоров'ям, все, що пов'язане з соціальними проєктами, будь-яка компанія волонтерського рівня, громадських організацій можуть отримати на платформі ворк крапка ю а абсолютно безкоштовні послуги.
Як довго прописана ваша співпраця з Міністерством оборони? Який ви маєте показати результат, там, чекап в кінці, що, що це має бути? Як оцінити успішність?
А, Ну, оскільки це абсолютно якби відкрита позиція, да, ми не маємо, не беремо за це гроші, то від нас не потребують якихось конкретних результатів. От, але я розумію, що ми всі разом і і ми як платформа, і ви як телеканал, і Міністерство оборони, у нас є одна найбільша ціль – це перемога. Тому ми будемо робити все, що в наших силах для того, щоб ці показники були, ну, як, якомога кращими. А стосовно періоду, ну, як всі договори, він підписаний на один рік з можливістю пролонгації, якщо жодна з сторін не звернулася з позиції забажати його е, припинити.
Ну, от сьогоднішня інформація, хочу, щоб ви її прокоментували. На Львівщині працівники Т Ц К, територіальні центри комплектування, перевірятимуть документи в усіх військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Документи треба носити з собою, вас можуть зупинити і перевірити.
Угу.
Що не так з центрами комплектування, з вашої точки зору?
Угу. А, ну, з, напевно, давайте так зробимо. Я все ж таки не хотів би коментувати, з не, не знаючи глибини, та, питання е, роботу е, складних державних структур. Можу зробити це як там особисто як людина. Звичайно, е, я впевнений, що взаємодія держава-люди має відбуватися не в насильницький метод, а в метод просвітництва. Але це справді набагато значно важче. Тому, враховуючи військовий стан, якщо ми маємо закон про військову зобов'язаність, то, напевно, люди теж мають сприймати ну, необхідність, можливо, інколи зі сторони держави дійсно мати можливість перевірити щось чи запросити до воєнкомату. З іншого боку, знову ж таки, якщо не тільки говорити, що щось не так, а пропонувати, то я розумію, що та пропозиція, яку ми зараз пропонуємо, вона точно дозволить зменшити ситуації, коли Т Ц К, можливо, вимушені знаходити людей, бо не вистачає. Тому що просто на прикладі Азову ми бачимо, як багато людей, які готові доєднуватися до служби, але для них важливо доєднуватися на ті позиції, які
Уже, уже зв'язок не витримує Артура. Я всі півгодини хвилювалася, що в нас перерветься зв'язок, але, слава Богу, ми зробили це інтерв'ю. Дякую вам, спасибі за включення. АРТУР МІХНО, керівник сайту ворк крапка ю а, був в цій частині інформаційного марафону. Тепер ви